Шановні абітурієнти, вас вітає Голованівський професійний ліцей Кіровоградської обласної ради. Наш навчальний заклад має гарну історію. Тут працюють найдосвідченіші викладачі та найкваліфікованіші майстри. Створено найсприятливіші умови для навчання, сучасні кабінети та новітнє обладнання. Навчаючись у нашому ліцеї, здобувачі освіти отримують не тільки цікаву, сучасну, затребувану на ринку праці професію, а й розвивають свої творчі здібності. Адже на базі закладу функціонують танцювальний, вокальний, інструментальний гуртки, школа декору, спортивні секції з футболу та пауерліфтингу. Тож ми щиро запрошуємо вас до нашого навчального закладу і будемо раді вас бачити у новому навчальному році.
Мрієте бути хліборобом і до техніки є хист? Ось професія цікава – тракторист-машиніст. Професія тракториста є затребуваною і потрібною суспільству. Без трактористів-машиністів неможливо уявити роботу ферми, підприємства, промисловості, комунальних служб. Працюють трактористи у полі та в лісі, на будівництві, на прибиранні територій, на розчищенні доріг. Тож, якщо ти фізично сильний і витривалий, маєш хороший об'ємний окомір, точну сенсорну реакцію і технічну спостережливість і кмітливість, запрошуємо тебе до нашого навчального закладу. У Голованівському професійному ліцеї ви можете здобути професію кухар-кондитер та отримати знання з технології приготування страв, їх порціонування та оформлення, особливості сервірування столу. Переваги професії: стабільний прибуток, розбудова власної справи, свого малого бізнесу, можливість реалізувати свої творчі здібності. Що потрібно для цього? Бажання і талант. Якщо ви обираєте професію кухар-кондитер, то якісні теоретичні знання та вагому практичну підготовку ви можете отримати саме у нашому закладі професійної освіти. Електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування – це сучасно і актуально. Уявіть собі день без світла. Індикатор заряду батареї смартфону вказує на те, що останній зв'язок із зовнішнім світом зникає разом із згасаючим екраном. І ніякий супергерой не врятує вас від темряви, крім справжніх героїв, кваліфікованих фахівців-електриків. Хочеш опанувати цю відповідальну професію? Тоді тобі до нас. Професія адміністратор, офісний службовець бухгалтерія є однією з найпрестижніших. Адміністратор – це обличчя закладу, контролює і координує роботу персоналу, допомагає відвідувачеві вирішити його питання або залагодити конфлікт, веде службову документацію, здійснює внутрішній та зовнішній документообіг та прийом телефонних дзвінків.
Ви пунктуальні, відповідальні, ініціативні? Тоді вам до нас!